Доброго дня, дорогі друзі, шановні підписники та гості мого каналу Італійська кухня Українки Валентини. Рада вітати вас у моєму кулінарному блозі, де я щодня ділюся цікавими перевіреними рецептами. Сьогодні пропоную приготувати всіма улюблений червоний борщ. Для приготування нам потрібно взяти вісімсот грамів свинячих реберець, одну четверту частину голівки капусти. Її треба нарізати соломкою. У велику каструлю наливаємо води і коли вона закипить, засипаємо свинячі реберця. Коли вода закипить, вже з реберцями зливаємо її. Далі вимиваємо каструлю на чисто, як і реберця. Частину голівки капусти нарізаємо соломкою. У п'ятилітрову каструлю, яку ми тільки що вимили, наливаємо три літри води, доводимо її до кипіння і всипаємо промиті реберця. Як тільки реберця закип'ять, варити їх приблизно годину-півтори. Потім беремо вісімдесят-сто грамів сушених білих грибів, всипаємо їх до миски, заливаємо холодною водою і залишаємо на двадцять-сорок хвилин. Далі велику одну цибулину подрібнюємо кубиками. На пательню насипаємо сто п'ятдесят грамів копченого бекону та доводимо його до стату шкварок. До речі, можна взяти і звичайне українське сало. Після цього засипаємо цибулю і продовжуємо смажити. Тим часом натираємо моркву на крупній терці. Додаємо її до цибулі, яка вже стала м'якою. Коли овочі добре підсмажилися, беремо чотири помідора та знімаємо з них шкірку. Робити це краще попередньо обдати овочі окропом, тоді шкірка знімається дуже швидко. Отже, додаємо помідори, нарізані шматочками, у пательню з салом та овочами. Смажимо помідори до м'якості, періодично помішуючи засмажку. Наступний інгредієнт – натерті буряки. Я взяла триста п'ятдесят грамів продукту. Ретельно помішуємо, поливаємо буряк лимонним соком, пів лимона. Так він збереже свій природній колір. Ретельно перемішуємо нашу засмажку і додаємо ополоник м'ясного бульйону. Заправка до борщу тушкується дуже гарно, розповсюджує аромати не тільки у моїй квартирі, але й за вікном.
Тушкувати її потрібно ще хвилину три. Беремо п'ятсот грамів картоплі, у мене це п'ять штук. Очищаємо їх і нарізаємо соломкою. Пройшло півтори години, виймаємо свинячі реберця у миску, а замість них додаємо туди картоплю. Реберця відділяємо від м'яса, м'якоть нарізаємо довільними шматочками і додаємо до картоплі. Гриби теж добре набухли, тому зливаємо з них воду, подрібнюємо шматочками і висипаємо в миску. Вони скоро нам знадобляться. Тим часом на поверхні бульйону з'явилася піна. Її треба зняти за допомогою шумовки. Далі додаємо у наш майбутній борщ нарізану капусту, ретельно перемішуємо її. Капусту треба трохи проварити і після цього всипаємо гриби. Коли картопля та капуста у бульйоні зварилися, можна додавати засмажку. Все акуратно перемішуємо і знову доводимо до кипіння. Посипаємо борщ нарізаною зеленню, додаємо сухий часник або три зубчики сирого. Солимо та перчимо за смаком. Варимо борщ ще дві-три хвилини і вимикаємо вогонь. Не забудьте страву настояти під кришкою не менше ніж п'ятнадцять-тридцять хвилин. Український борщ цього потребує. Вказаний час пройшов, наливаємо борщ у полумисок, додаємо ложку сметани і куштуємо. Страва вийшла наваристою, смачною та духмяною. Пахне грибочками, зеленню та чесником. Отож я всім рекомендую приготувати український борщ за цим рецептом найближчим часом. Запрошую підписатися на мій канал та поставити вподобайку цьому відео та натиснути на дзвіночок, щоб першими бачити оновлення у моєму блозі. Діліться відеорецептом з друзями, близькими та знайомими. Діліться у соціальних мережах, так ви допоможете каналові продвигатися. Смачного та продуктивного дня і миру нашій рідній Україні!